І поговоримо про резонансні кримінальні справи, які прогриміли в Україні останніми роками. Більша частина з них стосується, звісно, корупції. І окрім розміру вкраденого, суспільство обурюють затяжні судові процеси, суттєве зменшення судових застав та лояльні рішення. Про деякі з них поговоримо просто зараз. Справа про незаконне збагачення керівниці Хмельницької МСЕК Тетяни Крупи та її сина викликала резонанс у жовтні минулого року. Під час обшуків працівники ДБР лише готівкою вилучили майже 6 мільйонів доларів США. Син посадовиці на той момент обіймав керівну посаду у Головному управлінні Пенсійного фонду України у Хмельницькій області. У межах досудового розслідування правоохоронці встановили, що протягом 2020-2024 років за сприяння чоловіка та сина Крупа збагатилася на 160 мільйонів гривень. В її робочому кабінеті виявили 100 тисяч доларів Сполучених Штатів, а також низку підроблених медичних документів, списки ухилянтів із прізвищами та фіктивними діагнозами.
Обережно просто якось намагайтеся. Ну.
Так він просто
А, от і джекпот. Угу. Легенько, то давай. Ну давайте все і почали, да?
За даними ДБР, під час обшуків частини грошей Тетяна Крупа намагалася позбутись, а саме викинула у вікно дві сумки з сотнями тисяч доларів. Після цього затримання оголошення підозри і взяття під варту. Спочатку Печерський райсуд Києва обрав Крупі запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внести заставу в розмірі 500 мільйонів гривень. Після цього розмір застави неодноразово зменшували. У вересні цього року за екс-голову Хмельницької МСЕК внесли 20 мільйонів гривень застави. Рішення пояснили тим, що сукупний термін тримання під вартою підозрюваної під час досудового розслідування не повинен перевищувати 12 місяців. Тож суд визначив низку вимог, зокрема носіння електронного браслету. На початку вересня Тетяну Крупу випустили з-під варти. 11 вересня за неї внесли заставу у повному обсязі. Нагадаю, це 20 мільйонів гривень. За попередньою інформацією, жінка перебуває в Україні. Колишній очільник Верховного суду України Всеволод Князєв став фігурантом однієї з найгучніших корупційних справ у судовій системі. У травні 2023-го його затримали детективи НАБУ під час отримання частини хабаря у розмірі понад 2,5 мільйона доларів. Корупційну схему зупинили завдяки операції під прикриттям. Під час розслідування правоохоронці зафіксували фактичне існування у Верховному суді так званого бек-офісу адвокатського об'єднання.
Саме це об'єднання, за гроші, звісно, зводило керівництво Верховного суду з тими, хто хотів вирішити питання на свою користь. До так званого бек-офісу, окрім інших, входили адвокат Олег Горецький і нотаріус Кирило Горбуров. Голова Верховного суду Всеволод Князєв координував їхні дії, домовлявся з суддями і передавав їм гроші. Одним з клієнтів був бізнесмен Костянтин Жеваго. Завдяки рішенню Верховного суду у квітні 2023-го він відстояв право власності на Полтавський гірничо-збагачувальний комбінат. За це Жеваго заплатив хабар 2,7 мільйона доларів, за даними слідства принаймні. Його першу частину, трохи більше мільйона, Князєв отримав 3 травня. Ще 450 тисяч, кажуть слідчі, 15 травня. Гроші в квартирі Князєва йому передав адвокат Горбуров. Одразу після цього Князєва затримало НАБУ. З цих коштів 900 тисяч доларів отримали посередники, зокрема Горецький, а 1 350 000 Князєв поділив на 13 частин, які мали отримати інші судді, кажуть слідчі. Мічені купюри вилучили ще у трьох суддів Верховного суду. Правоохоронці зібрали відео і аудіодокази передачі грошей і розмов про хабарі. Сам колишній суддя заявляє, що справа проти нього політична, а гроші, які виявили під час обшуків у його кабінеті та вдома, начебто належать його друзям, родині бізнесменів, які залишили кошти йому на зберігання перед виїздом за кордон. Про це він заявив на засіданні апеляційної палати Вищого антикорупційного суду. Нещодавно цю ж тезу він повторив в інтерв'ю інтернет-виданню «Бабель».
Це мої друзі-бізнесмени, які змогли вивести гроші під час окупації Херсону. Я не хочу казати, скільки грошей. Є документальні підтвердження про зняття цих грошей з рахунків. І вони не знали, як ці гроші вивести за кордон, коли виїздили. Вони мені таку історію розказували, що можна по 10 тисяч доларів вивозити за кордон. Вони є в справі. Я не хочу зараз публічно говорити, це безпека людей. Вони сказали, візьми 5 мільйонів доларів, сховай. Вони знають, що в мене охорона цілодобова, це безпечно. І це були якраз чи вихідні, чи що, бо я приїхав у Львів до родини. І вони виїжджали якраз через Львівську область, і ми там з ними зустрілися. Він попросив взяти гроші. Я кажу, я не візьму, це такі величезні гроші, я за це відповідати не буду. І врешті погодився взяти на зберігання мільйон доларів. Гроші певний час були у Львівській області, де я кілька днів перебував із сім'єю, а потім повернувся до Києва і, звичайно, забрав гроші з собою. Так, може, це було неправильно ховати гроші всередині Верховного суду, не для того робочі сейфи призначені. Але є офіційний договір, є підтвердження зняття цих грошей з рахунку банку.
На суді Князєву обрали запобіжний захід – 2 місяці під варту або заставу в розмірі 107 мільйонів гривень. Пізніше суму застави стали зменшувати. 30 січня 2024 року суд понизив її до 18 мільйонів гривень, а 31 січня Князєв вийшов на свободу. На нього поклали низку обов'язків носити електронний браслет, здати закордонні паспорти і не виїжджати з Києва. Але запобіжний захід теж пом'якшували. І до такої міри, що влітку Князєва несподівано виявили на Закарпатті. Лише 22 жовтня 2025 року у спеціалізованій антикорупційній прокуратурі заявили, що завершили розслідування і передали матеріали до суду. Також їх відкрили стороні захисту для ознайомлення. Скільки ще процес триватиме, невідомо, але суспільство вже давно чекає, коли і чим закінчиться справа про найгучніший хабар в історії сучасної України. Загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна і чинному нардепу Євгену Шевченку. Державне бюро розслідувань направило до суду справу щодо держзради та шахрайства. Як йдеться у заяві, зібрано докази вчинення трьох епізодів злочинів. Перші два стосуються державної зради, вчиненої до і після початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Третій – шахрайського заволодіння 14,5 мільйонів гривень приватного підприємства. За ці гроші, кажуть слідчі, він купив три авто преміум-класу, які оформив на підставних осіб. За даними слідства, народний депутат також підтримував контакти з представниками посольства Білорусі.
Починаючи з 2020 року, він неодноразово відвідував цю країну, зустрічався з бізнесменами, політиками та самопроголошеним президентом. Використовуючи ці зустрічі, він поширював неправдиву інформацію про відсутність загрози нападу з території Білорусі. Слідством встановлено, що нардеп записував програми на власних медіаканалах, давав інтерв'ю проросійським блогерам та експертам. На них він поширював російські наративи. Згодом ці матеріали поширювалися на пропагандистських ресурсах РФ, створюючи у суспільстві агресора враження, що це офіційна позиція представника української влади.
А іншому народному обранцю вдалося уникнути холодної камери. 9 жовтня Миколу Тищенка відпустили з-під домашнього арешту. Нагадаю, в червні 2024-го він опинився у центрі скандалу через відео, на якому двоє людей у камуфляжі в супроводі нардепа посеред вулиці затримують чоловіка у цивільному. Як пізніше встановило ДБР, за вказівкою нардепа вони позбавили волі учасника бойових дій Дмитра Мазоху. Його незаконно утримували та завдали тілесних ушкоджень. За рішенням Шевченківського райсуду Дніпра, обвинуваченим Миколі Тищенку та екс-поліцейському Богдану Писаренку, які причетні до затримання військовослужбовця, змінили запобіжний захід з нічного домашнього арешту на особисте зобов'язання строком на 2 місяці.
Гучні справи торкнулися і релігійної сфери. Митрополит Павло, відомий як Петро Либідь або ж Паша Мерседес, за час свого служіння відзначився безліччю скандалів, суперечливих заяв, особливим ставленням до Росії і доволі зухвалим рівнем життя, як для людини, яка прийняла духовний сан. До прикладу, священнослужитель користувався машинами марки «Мерседес», за що, власне, й отримав народі відповідне прізвисько. У 2023-му йому повідомили про підозру в розпалюванні міжрелігійної ворожнечі та виправдовуванні збройної агресії Російської Федерації. Слідство стверджує, що під час проповідей він поширював проросійські наративи.
Петро Дмитрович, я вам повідомляю, що ви обґрунтовано підозрюєтесь у вчиненні виправдовування збройної агресії Російської Федерації проти України, тобто у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 436 з позначкою 2 Кримінального кодексу України.
Чекайте, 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 не спішіть. Треба мені адвоката.
А я вам адвокат буде.
Чекайте, чекайте.
Дивіться.
Продовжуємо. Ми маємо право без адвоката.
Не маєте, не маєте права.
Та у приниженні честі і гідності громадян у зв'язку з їхніми релігійними переконаннями, тобто вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 161 Кримінального кодексу України. Ось ваш примірник.
Я не прийму, поки не буде в мене адвоката. Набери мені, будь ласка.
Отже, я вам зачитую,
Не треба мені зачитувати. А Нікіта набирай. Всіх набирай.
що ви повідомляєтесь у вчиненні двох кримінальних правопорушень, а саме частина 1 статті 436 позначкою 2, а також у приниженні честі і гідності громадян у зв'язку з їхніми релігійними переконаннями, тобто вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 161.
Вікторія набирай.
Павлу обрали запобіжний захід у вигляді домашнього арешту, який пізніше змінювали на заставу. Сам митрополит заперечує свою провину і називає переслідування політичним. Наразі судовий процес триває. Останнє засідання щодо Павла відбулося 17 жовтня. Суддя продовжив йому зобов'язання, а прокурори й далі розслідуватимуть матеріали негласних слідчих дій. Наступний суд призначили на 17 листопада. В офісі генерального прокурора запевнили, жодних зволікань у справі немає. Слідчі дії відбуваються згідно з планом. У справі вже допитано двох потерпілих і 11 свідків. Поки українці чекають вироки, судові процеси розтягуються, і цьому процесу немає кінця.